Добрий день. Починаємо урок. Ми не стали, я не стала записувати одною великою частиною, я розбила на дві невеликі частини, щоб вам було зручніше перемикатися з одного на інший. І не було так навалом багато матеріалу. І так, давайте починаємо урок. Зараз ми завершуємо вже тему електричний струм у різних середовищах в плані вивчення нового матеріалу. Дуже маленький новий матеріал я зараз розповім, і після цього ми переход... розберемо трохи задач. Добре, дивіться, у нас, мабуть, ми до сотні дійшли, але сьогодні на уроці ще розв'яжемо задачі, вже перейдемо за сто задач. Добре, я розповім сьогодні трохи про термоелектричне явище. Там небагато інформації, але, мабуть, вона корисна для того, щоб ви все ж таки, ну, трохи доторкались до сучасної фізики в одинадцятому класі. Ми не можемо її вивчати в повному обсязі, тому що по більшості багато а, пояснень пов'язані безпосередньо вже не з класичною фізикою, а з квантовою, наприклад. І це складне питання, яке ми не можемо з вами розглядати в шкільному курсі. Але хоча б трохи ознайомитися з цими поняттями, з цими приладами і таке інше, ну, дуже корисно, мабуть, якщо у нас все ж таки є така можливість. Давайте спробуємо. І так, зараз я трохи розповім про термоелектричне явище і почну безпосередньо з того, що це таке. Ну, це у нас така сукупність буде фізичних явищ, які будуть зумовлені взаємозв'язком між тепловими та електричними процесами. Але зараз ми, мова буде йти тільки про тверді провідники. І давайте подивимось, які е, три ефекти ми можемо при цьому розглядати. Ну, е, один із перших ефектів – це ефект Зеєбека. А, якщо ми створимо коло із двох провідників з різних матеріалів, то в цьому колі буде е, два контакти з цих матеріалів. Ну, от як на рисунку у нас. Якщо температури на цих контактах різняться, то в колі виникає е, електрорушійна сила. Ну, так звана термоелектрорушійна сила, термо-Е Р С. І при цьому виникає термоелектричний струм. Якщо ж ми е, зробимо розрив в такому колі, то в місці розриву у нас виникає різниця потенціалів.
Вона буде дорівнюватися саме от этой е, термо-Е Р С. І е, таке коло, ну, прикладом такого кола може бути, наприклад, е, звичайна термопара, про яку ми з вами ще в восьмому класі згадували. Але тоді ми просто намагались е, зрозуміти, що може протікати струм. Е, якщо е, мати на увазі відносно невеликий температурний інтервал, то значення ось цей термо-Е Р С, воно пропорційно різниці температур. Але, крім того, воно залежить ще від е, природи ось цих двох провідників. У загальному випадку ось ця термо-Е Р С, вона навіть може змінювати знак, якщо ми переходимо від одного температурного інтервалу до іншого, навіть таке відбувається. Зазвичай для металів ось така термо-Е Р С, вона е, становить, становить ну, невеликий, невелику напругу, там може бути мікровольти, ну, десятки мікровольтів на кожний градус температури. Для напівпровідників, у яких концентрація носіїв зарядів істотно менша, термо-Е Р С може виявитися більшою багато разів, навіть в десятки і сотні разів. Можливо, це пов'язано з тим, що зі зростанням температури зростає і кількість вільних носіїв зарядів, ну, по-різному. Але, але, але. А, ось такий ефект Зеєбека, його можна використовувати для, наприклад, вимірювання температур, ну і для безпосереднього прямого перетворення внутрішньої енергії, наприклад, в електричну. Тобто ми, умовно кажучи, будемо створювати джерела струму, як варіант. А другий ефект, про який теж можна трохи вам розповісти, це ефект <clears throat> Пельтьє. Ну, іноді е, можна зустріти в літературі інформацію про те, що ефект Пельтьє – це ефект зворотній до ефекту Зеєбека. Ну, по суті, мабуть, так воно і є. Тобто цей ефект, він полягає в поглинанні або видаленні тепла при протіканні струму через контакт, через спайку двох різних провідників. Причому знак ефекту, він буде залежати від е, того, в якому напрямку тече струм. Е, Генріх Лен, Емілій Християнович Ленц свого часу він демонстрував експеримент, коли великий, великий струм він мог або заморозити, або довести до кипіння краплю води. Там такий дивний експеримент був, яка була, перебувала безпосередньо на спайці. Ось. І видалення або поглинання тепла під час цього явища, воно не впливає на ось звичне для нас джоулеве тепло, то, яке ми розглядали з вами, коли вивчали електричний струм в провідниках. Ну, вважається, що оби ці два ефекти, вони додаються один до одного. Кількість теплоти, яка е, виділяється при ефекті ось такому Пельтьє, вона е, пропорційна силі струму і часу. І вона знов залежить від природи обох е, провідників. І цей ефект Пельтьє, так же як і ефект Зейбека, він набагато помітніший, якщо ми будемо використовувати не метали, а напівпровідники. Ось як тут в мене на рисунку. Тобто я та рисунок брала саме для напівпровідників. Ну, наприклад, ефект Пельтьє, він, умовно кажучи, працює в термоелектричних холодильниках. І їхня перевага перед звичайними компресіонними холодильниками в тому, що у них відсутні рухомі деталі, і тому вони е, більш надійні, компактні, ну, безшумні таке. Але, е, дивіться, коли ми кажемо про термоелектричне явище, вони зазвичай зумовлені порушенням е, теплової рівноваги, коли у нас є поток носіїв зарядів. Ну а пояснення, як я вам вже казала, ми не можемо на пальцях в класіки зробити. Для мікроскопічного пояснення таких ефектів нам потрібно розуміти основи, хоча б основи квантової теорії, але в школі це так не вивчається. Тому от наскільки можу, щось трохи розповідаю. І буквально декілька слів ще про один ефект. Є ще ефект Томпсона, про нього теж іноді в літературі можемо зустріти. Це таке термодинамічне явище, яке може проявлятися як нагрівання або охолодження якогось однорідного проводника, якщо по ньому протикає електричний струм.
Але обов'язково в цьому провіднику має існувати перепад температур. Ну, ось іноді його називають градієнт температур, але мається на увазі, що більш-менш равномірно буде змінюватися температура протягом всього цього провідника. І залежно від напрямку струму і от е, бистроти зміни температури, так, швидкості зміни температури, тепло може або виділятися, або поглинатися. І це окрім стандартного джоулєва тепла. Тобто ось така хитра штука. Ну, і названо ефект Томпсона, тому що був відкритий саме сером Вільямом Томпсоном, іноді його ще називають Лорд Кельвін. Це відкриття було давно, ще в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Ну, щоб просто розуміти, що це не всі процеси і відкриття останніх років. Ось таким чином. Ну, давайте достатньо, мабуть, вам про ефекти, все ж таки трохи розповіли. Цікаво, що воно є. Але далі давайте ми все ж таки е, трохи задач розв'яжемо, тому що попереду у вас підсумкові роботи і бажано, щоб ви задачі розв'язували. Багато яких задач ми з вами розв'язали вже е, при розборі домашніх задач. Багато задач ми розв'язали з вами вже в інших ситуаціях, але давайте будемо все ж таки тренуватися далі. Сьогодні у нас з вами третє жовтня. Давайте запишемо класна робота. І ще не всі задачі, не всі типажі задач на, наприклад, електричний струм в металах ми з вами розібрали. Давайте я покажу ще трохи таких задач, а потім, мабуть, на напівпровідники у нас буде час що до підсумкових робот подивитися. І так, перша задача, яку я хочу вам показати, це номер шістсот п'ятдесят два. Два алюмінієві провідники з'єднані послідовно. Порівняйте швидкості В один і В два упорядкованого руху електронів в цих провідниках. Якщо в випадку А довжина провідників однакова, а діаметр першого в два рази більше, ніж діаметр другого. А в другому випадку у нас діаметр провідників однаковий, а довжина першого в два рази більше, ніж довжина другого. Але на що звертаємо увагу? Обидва рази у нас послідовне з'єднання, і можемо тоді записати вже, що нам дано. Я достатньо швидко буду пролістувати, просто обмеження часу для запису є в мене, але ви можете трохи замедлити показ і потім спокійно записувати. І так, о, бачите, тут щось потім додасться, не знаю що, щось додасться. І так, нам сказали, що у нас <clears throat> довжина провідників однакова. Сказали, що діаметр першого в два рази більше, ніж діаметр другого. Це для першого випадку. А для другого у нас навпаки. Получається, діаметр першого і другого однаковий, а довжина першого буде в два рази більше, ніж <clears throat> довжина другого. І нам потрібно обидва рази порівняти швидкості, середні швидкості руху цих електронів в цих провідниках. Отак. Якщо вони з'єднані у нас послідовно, то ми можемо розуміти, що сила струма в них однакова. Але нам потрібно згадати, за якою формулою можна обчислити силу струму, якщо у нас є якісь частинки, які рухаються. Тобто сила струму з точки зрения молекулярної теорії. Я нагадую, ну, мабуть, ви пам'ятаєте, це було б дуже класно, якщо ви пам'ятаєте, що це заряд частинки умножить на концентрацію, на площу поперечного перерізу і на ту саму середню швидкість, яку нам потрібно знайти. Тобто, якби у нас всі величини були, то ми би спокійно звідси знайшли би середню швидкість і могли би все розуміти. Але нам потрібно порівняти швидкості, тобто то, що сила струму ми не знаємо, нас не бентежить, тому що вона просто однакова. Заряд електрона, зрозуміло, що частинки однакові, теж не проблема. Але ми не розуміємо, що у нас буде з концентрацією, і нам потрібно буде порівняти ще площу поперечного перерізу, тому що одного разу у нас діаметри відрізняються, іншого ні. Коли не відрізняються, площі, зрозуміло, однакові. Але давайте зробимо якусь формулу, де у нас площа поперечного перерізу через діаметр все ж таки буде якось знайдена. Тоді ми можемо згадати, що поперечний переріз для провідників ми вважаємо, що це коло. І площа це буде пі д квадрат на чотири, тоді я можу формулу для швидкості трохи по-іншому, тихо, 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 переписати. Але все ж таки у нас ось та пресловута концентрація, із-за якої стільки копій ми з вами поламали попереднього разу. Коли ви е, вдруг зненацька написали мені підсумкову формулу, але, будь ласка, коли у вас на, перевіриш... на будь-якій роботі зустрічається необхідність записати формулу, то давайте ми будемо все ж таки її отримувати. Вона не складно отримується, але це потрібно робити. За умовами концентрація, за визначенням, це кількість частинок на об'єм, в якому знаходяться ці частинки. Кількість частинок з молекулярки ми з вами пам'ятаємо. Це маса поділити на молярну масу і умножити на сталу Авогадро. От, бачите, у нас зараз все з'явиться нарешті. От, і умножить на сталу Авогадро. Бачите, вона ще не так швидко з'являється. О. Добре. Але ще поділити на об'єм. Не забуваємо, що нам потрібно це ще поділити на об'єм.
А от тепер ми можемо сказати, що у нас є маса поділити на об'єм, а це, як ви пам'ятаєте, це густина. І от звідси з'являється та сама формула, яку багато хто з вас в самостійній роботі просто ось так от раз і написали. Але це мене дуже дивує, тому що більш розповсюджені формули ви не пам'ятаєте, і вдруг зненацька ось цю формулу ви так вам і сразу написали. Но не буває чудес на білому світі. Дива, звісно, случаються, але не в цьому випадку. Да? Давайте ми будемо це розуміти. І так, підставляємо цю концентрацію ось цю формулу і будемо з вами е, отримувати вже формулу, по якій ми можемо все порівняти. Зрозуміло, що речовини однакові провідники, тобто послідовно з'єднання сили струму однакові, молярні маси будуть однакові, заряд електрона, зрозуміло, однаковий, густина речовини, якщо речовина однакова, теж не змінюється, стала Авогадро. Ну, тобто у нас залежність тільки, ну, четверка однакова і пі однакова. Тобто залежність тільки від е, діаметру. А тоді, якщо у нас діаметр, наприклад, ось тут однаковий, то випадок Б у нас вже зрозумілий. Ну, я його все ж таки другим напишу. Ну, тут відрізняються у нас все ж таки діаметри. Бачите, від довжини взагалі не залежить нічого. Тобто, ну, ця задача, відповідь цієї задачі. Тому для першого випадку ми розуміємо, що це буде відношення квадратів діаметрів. А так як у нас е, діаметри в два рази відрізняються, то це двійка в квадраті, і це чотири. Ми розуміємо, що швидкість в другому випадку буде більше, ніж в першому, в чотири рази. Але для другого випадку зрозуміло, що раз нема залежності взагалі від е, діаметра, то швидкості просто будуть, середні швидкості будуть просто однакові. Ну і можемо записувати е, відповідь для цієї задачі. Але будьте дуже уважні, тому що от в даному випадку у нас послідовне з'єднання було, зрозуміло, що воно може бути е, паралельно, тоді, тоді ви будете трохи по-іншому формули використовувати. Але вже ідею роботи ви розумієте, і ми не пам'ятаємо цю формулу, ми її отримуємо. Я не можу ніяк вам цього пробачити, вибачте, ось так от. І так, наступна задача, шість п'ятдесят чотири. Коли вода в електричному чайнику кипить, він споживає потужність тисяча дев'ятсот двадцять ват. Яку потужність споживав чайник відразу після вимкнення? Ні, ввімкнення, я не можу це прочитати, вибачте. Якщо початкова температура води дорівнювала десять градусів Цельсія. Температурний коефіцієнт опору металу нагрівального елемента два з половиною на десять в мінус четвертій степені Кельвін в мінус перший. Ну і напругу в мережі ми вважаємо незмінною. Знов ми записуємо то, що нам дано. Це не дуже складно, тому що є якась потужність. Але нам сказали, що Зараз скажу, як там. Початкова температура. Ну, якщо нам сказали початкова температура, то я е, за умовами її і напишу Т нульове. Але для формули це буде не зовсім Т нульове, тому що ми пам'ятаємо, що у нас Т нульове за, за визначенням формули це нуль градусів Цельсія. Зараз у нас не нуль. Якщо кипить, ну, мабуть, ви здогадались, що це сто градусів Цельсія. <clears throat> Коефіцієнт альфа нам дали, я просто його записую. І про те, що у нас напруга константа, нам теж сказали. Ми це теж будемо використовувати. І нам потрібно, ну, якщо я такі позначки зробила, зараз я теж буду пояснювати. І, будь ласка, якщо хтось буде іншу формулу використовувати, я теж буду коментувати. Будь ласка, пояснюйте, що, що саме ви робите. Якщо нам казали температура Т нульової початкова, то я буду шукати П нульової. Ну, якщо так вони а, нам пропонують, ух ти, якщо так вони нам пропонують безпосередньо умови. Давайте розбиратися. І так, потужність в даному випадку, ну, мабуть, ви здогадалися, що нам потрібно брати ту формулу, де є опір, тому що є залежність від температури, і де є, наприклад, напруга, тому що вона однакова. Сила струму здесь не, не так класно використовувати. Тому я беру формулу для потужності ось таку: <clears throat> відношення квадрата напруги до е, опору. Таких формул у нас дві, в принципі, я навіть через і не стала писати. А от далі, коли я хочу написати залежність від температури, я не можу написати просто залежність опору від температури. Чому не можу? Тому що в нас зараз струм в різних середовищах, і в нас є залежність опору металу, напівпровідника, електроліта і будь-яких там речовин. І ми не можемо так зараз писати. Тому ми пишемо залежність опору металу від температури. Нічого не викидаємо. І ще не зрозуміло, звідки ви берете цю формулу. Бачите, тема у нас тепер уже велика, і якщо ми спочатку тільки знали про метал, ми писали просто залежність опору від температури. Все було зрозуміло. Зараз є інше середовище, де у нас теж залежність від температури спостерігається. І отут я напишу формулу, дивіться, я її дуже довго напишу, але вона в мене зрозуміла. Тобто ось так, як я напишу, вона не потребує багато слів. Я пишу, що у нас буде R при температурі нуль, і ми це умножимо на одиничку плюс альфа, а T мінус нуль градусів Цельсія. Тобто я показала, яку саме формулу я буду використовувати. Якщо ви будете брати іншу формулу, тобто ви хочете, щоб у вас ось тут була різниця температур десять і сто, будь ласка, пояснюйте, що ось ця, цей опір у вас буде при температурі, яка у вас десять градусів Цельсія. Ну, тобто не можна просто слегонца взяти, підставити щось, сліпити і сказати, що ось, от відповідь. Чому вона така? Тобто ви берете якусь формулу, пояснюйте, будь ласка, чому ви саме цю формулу взяли.
Далі ми записуємо відношення. Ну, в даному випадку я розумію, що ось це в мене буде константа, вона скоротиться, і тоді, е, ой, не це, ось це у мене буде константа, скоротиться, і відношення буде тільки з опорами. А якщо я беру е, відношення опорів, то я зможу від, від, звідси сразу P нульової знаходити. Тому що замість відношення опорів я скорочую ось е, це доданок, і в мене залишаються тільки ось ці суми, які в дужках. Далі я розумію, що в мене буде підстава така, не дуже класна. О, я не закрила тут дужки, давайте я закрою, поки в мене тут є чим це зробити. Зараз, секунду. Ось тут закрою дужки. Ось так буде. Так, <clears throat> а ще на P нехай воно домножиться. Може домножиться, може. Ось, і я розумію, що в мене буде не гаразд, тому що тут у мене градуси Цельсія. Зараз я альфа поставлю в кельвін мінус первих. Перше, в мене буде якісь несуразиця. Тому я тут же пишу, що я така розумна, я розумію, що дельта Т по Цельсію це те ж саме, що дельта Т по Кельвіну. І тоді, коли я буду підставляти значення, я вже ось цю різницю в дужках буду писати е, в кельвінах. І тоді в мене буде все класно, тому що я буду кельвін мінус перший умножати на кельвін. І тоді в мене буде без одиниць вимірювання е, чисельники, знаменники, в мене одиниці вимірювання будуть тільки ось тут в ватах. Так, якщо я підставлю е, значення, то буде ось такий коефіцієнт і умножить на тисяча дев'ятсот двадцять ватт. Ні, не обов'язково це писати, я просто вам показую, як це відбувається. І відповідь тисяча шістсот, тисяча дев'ятсот шістдесят три ватта я можу округлювати до тисячі дев'ятсот шістдесят. Знов, якщо хтось з вас взяв іншу формулу, пояснив, чому саме він її взяв, він молодець, і він отримав майже таку саму відповідь. Це дуже збиває з толку, це зрозуміло, але це теж правильне розв'язання. Обидва розв'язання правильні. Мова йдеться тільки про те, що потрібно пояснювати, яку саме формулу ви берете. Не просто брати, тому що співпали якісь літери, і я класно підставлю, і все буде добре. Ні. Поясніть, будь ласка, що ви взяли не ось цей варіант за визначенням, а трохи інший. Ви маєте на це право. Але я пояснюю, а чому ви свою не пояснюєте? Ось це мене бентежить. Тому сподіваюся, що після чергового натяку ви це зрозуміли нарешті. І ми можемо на цьому зараз завершити запис. Я розумію, що я дуже швидко записувала. Мабуть, ви будете трохи ставити на паузу. Ну, мабуть, ставили на паузу для того, щоб це все встигнути записати. Добре, все, відпочиваємо, і домашнє завдання у вас вже було, тому можете потроху починати його виконувати.
Ну, а ми зустрічаємось з вами вже наступного разу на уроках.